Добрий день, малята! Послухайте віршик. Україна моя починається, там, де доля моя усміхається, і як небо, як даль солов'їна, не кінчається Україна. Вишита колоссям і калиною, вигадана співом солов'я, зветься високовою Україною, земле зачарована моя. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймилішими з них будуть ті, що в рідній Україні. І тому найдорожчим нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Сьогодні з вами ми продовжуємо знайомство з Петриківським народним розписом. Петриківський розпис яскравою сторінкою війшов в українську культуру. Початок роз... е... мистецтва цього виник в селі Петриківка. І до теперішнього часу працюють і малюють там майстри народного розпису. Зараз я вам трошки покажу. Подивіться, вчитися петриківському розпису треба з мазків. Бачите, от я вам показую, які бувають мазки. Ви бачите, з самого простого до складнішого. Далі дивимося, ось які квіти. Що таке петриківський розпис? Петриківський розпис – це чарівні квітки, які ростуть у нас в садочках, на луках. Їх художники прикрашають різними ягідками, листочками, різними кольорами. І виникають уже не просто квіточка, а квіточка чарівна, фантастична квіточка. Ось подивіться, бачите, які. Ось додали різні кольори, кольори і виникли ось у нас різні квітки. Ось подивіться, бачите, які квіти. Ось так.
Ось такі. Дуже гарні. Колір е, Петриківка малюється, і можна і на білому малювати, і на жовтому, і на чорному, на різних різних е, фонах. Що ще малюють Петриків і петриківському розписі? Ягідки різні. Ось подивіться, бачите, квіти, ягідки, волошки, там, айстри у нас. Які ростуть ягідки, такі також нерозпущені квіти, так? Якщо подивитись, а потім їх різними е, пар, такими доповнюють елементами художніми, у нас вони дуже гарні получаються. Так. Що ще петриківський розпис? Це чарівні пташки, подивіться, які. І півники, і голуби. Вони яскраві. Їх в природі і не існує, але ж півники в нас існують, живуть у нас на Україні, живуть. Голуби живуть, живуть. Ось, бачите, як художники малюють, розмальовують їх. Розмальовують петриківці, навіть всі хати є розмальовані різними різними фарбами, різними візерунками. Ось. Я хочу вам показати, от подивіться ще, які у нас є. Отак. Бачите? Цибулька така різнокольорова. Ось такі. Ось така квіточка. Пічки розмальовували, віконниці розмальовували. Ось. Ось такий в мене зараз є маленький альбом. Ось подивіться, які гарні листочки, так? Петриківський розпис. А ось можна як розмалювати, подивіться, листочки. А ось який виноградик гарний. І ось такий виноград. Він схожий на те, що малюють, правда? Але він дуже гарний. Обмалювали різними фарбами його. Ось такий візеруночок. Бачите? Ось подивіться, які квіточки на півонії схожі, так? Такі гарні у нас. Повні.
Ось подивіться, яке в синьому. Ви бачите, фарби дуже різні. І змішувати можна фарби, а ще фарбу е, додають яєчний жовточок. І вона тоді густіша становиться і яскравіша, і малюють. А потім скривають, якщо дерев'яні вироби роблять, лаком скривають. Ага. Ось зверніть на увагу на дошку, які гарні у нас квіти. Квіти Петриківка. Чарівні, дуже гарні. Ось сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий чарівний сервіз, чайний з квіточками. Я протонувала листочок, зробила собі заготовочку, бачите? Зробила оранжевий, оранжевий такий буде сервіз і починаю малювати. От в мене пензлики беремо різні, тоненькі, ще можна тон-, тонше взяти. А ще в мене є пензлик. Ми спробуємо його сьогодні. У мене спеціально петриківські розписи. Пензлики, ви бачите, отакі малювати. Ось ми сьогодні і будемо малювати. Беремо голубий, придавлюємо різно. Чим більше придавлюєш, густіша фарба становиться. І робимо таку булічку.
Та не знаю, що там, наверно, сама отак намила і мамі налила більше.
Одне темніше, одне світліше, вони різнобарвні.
Так воно буде розділиш його на дві, чи то вже десь
Малюємо,
Не знаю, всі мовчать, ніхто не говорить.
придавлюємо пензлик і робимо такі мазочки.
Ну, воно ж тобі як крем, тобі воно не должно ж бути видно.
Малюємо швидко, бо висихає, додаємо трошки тої, тої фарби. Так, от бачите, я вже ось одну квіточку намалювала. Так, малюємо знизу.
Чорною фарбою. Ось подивіться, ось таку роботу я намалювала з квіточками, бачите, чайний сервіз. Ось. Тут такий колір, а я взяла ось такий жовтенький. Малюйте, присилайте, знайомтеся з петриківським розписом. Це дуже гарно і красиво. Присилайте мені свої роботи. До побачення!